Так, сьогодні мова буде про е, плагін, а вірніше про assets, е, про РУТЕНКУ. РУТЕНКА — це український алфавіт, який не кирилиця, а саме РУТЕНКА називається. От він такий гарний. Е, на жаль, Blender бере шрифти, ну, в Windows. І тому бажано окремо мати шрифти такі гарні, типу РУТЕНКА. Чим вони класні? Вони класні тим, що для ігор, особливості там середньовіччя і ще якогось там е, створення рун і все, ці шрифти ідеальні. Ви не будете в середньовіччі писати шрифтом Times New Roman. Ну, воно не красиво. Ну, готичне може, ну готичні там німецькі шрифти, да. А тут саме е, кириличні шрифти, РУТЕНКА, чисто українські, вони виглядають неймовірно, вони як якісь руни. І тут от цілий сайт я додам в, в описі під відео, е, повно шрифтів таких е, різних стилей під РУТЕНКУ. Є і прописний шрифт, і непрописний, і так далі. Як їх встановити? Шрифти тут е, е, розповсюджуються по ліцензії Creative Commons, тому е, можна брати безкоштовно і робити все, що вгодно з ними. І так, е, натискаємо шрифти. І в нас, в нас тут дев'ятнадцять результатів. Насправді там останні результати, якщо на останній сторінці. Е, на останніх сторінках це не шрифти, а книжки вже йдуть. Не знаю, розробники чому додали. І того в нас виходить чотирнадцять шрифтів, а не дев'ятнадцять. Як їх скачати, просто натискаємо і завантажити нажимаємо. Е, да, важливо, ще є шрифт, шрифт Italic, є регулярний шрифт, є, є шрифт, е, от написано тут Italic, тобто курсив, да, по-іншому називається. Е, і для blender це теж важливо. І так, що ми далі робимо? Ми далі скачали, розпакували їх. От у мене вийшли всі шрифти. Далі нам, <laughs> нам як за логікою Blender каже, якщо ми Shift A створюємо шрифт, ну текст, тобто, ми маємо е, йому вказати шрифт, е, тут вибрати з директорії Windowsівської. Можна було б сюди додати в, в закладки, е, закладку до директорії з шрифтами. І там, от, наприклад, плагін, е, і зайти font. І тут вибирати. Але Blender не зовсім друже, ось не всі символи відображаються, да, РУТЕНКА, не зрозуміло, що за шрифт, який що, і воно, ну, не наочно. І краще встановити ці шрифти як assets, а не як е, шрифти. Тому, що я роблю? Беру, обираю, наприклад, шрифт е, Regular Bold. І вказую шрифт же ж, де, де, де я тут недавно був, відкривав. Ой. Нашу директорію з шрифтами. І от у мене перший шрифт дідух. Так. Поки це плоский шрифт. Е, він, до речі, дивний. Я не знаю, от small, small caps, <laughs> він, виявляється, міняє літери. Е, вкладки оці bold, italic, е, от це все не працює, тому що він бере е, підхожі ем, жирні шрифти до Blend, ну, у папки Windows. За можливості можна сюди, звісно, встановити, якщо в мене дідух regular, я можу встановити сюди шрифт як bold. Та йо-майо. Оце сортував оці штуки з останніми, а воно все время зброситься. І так, е, я можу ось регулярний шрифт, давай так посортуємо. Регулярний, регулярний, от є italic, наприклад, я можу шрифт italic е, тільки вставити сюди в italic. Стоп. М, От як у blender зберегти, тому що я оці шрифти ось витягую наверх, а воно не зберігається. Гадость така. Так, italic. Вставляю italic в bold. О! А, ну це ж тут збереглося. В bold е, шукаю тут з болдів, здається, тільки один шрифт жирний. Так. Е, Regular, regular і italic, regular. Щось я не бачу тут bold. А ну, картинками подивимось. Оце він bold, ось bold. Рутенія bold. І bold italic це типу комбінація. І тепер, якщо я е, буду міняти ці шрифти, от bold, буде включатися bold. Е, italic буде включатися italic.
Underline, underline, small, small. Ну, а взагалі я не включаю ці штуки. Мені не треба одну літеру міняти. Тобто, мені, якщо треба, я шрифт заміню. Тому так залишаємо. І так, і ще, чому зараз так, так погано виглядає? Бо це шрифт український, РУТЕНКА, а тут англі-, по-англійськи написано. Давай щось напишемо. Е, Україна, наприклад. Українською мовою. Укра... Стоп, капс виключити треба. Україна. Так. От так пишеться Україна. Такі е, шрифти. Далі що ми спробуємо? Так, а ну якийсь. Далі нам треба зробити шрифт, щоб він був якийсь ем, ну, об'ємний. Нам же ж три D треба, нам потрібно зробити depth, але не дуже. Resolution тут прибрати, хай буде фаска. І от у нас вийшли, вийшли отакі літери. Що це літери? Це літери можна там, наприклад, в грі, в грі або в письмах, або ем, гравюри робити. Не гравюри, а як воно називається? Ну, коротше, булян операціями віднімати ці, ці да, тиснення літер. І просто, щоб об'ємні, вони просто будуть трошки краще виглядати, тому я зробив трошки об'ємні. В принципі, їх можна регулювати, тут об'єм. Ну, головне, щоб об'єм був. Е, можна задню сторону, наприклад, е- залишити тільки передню сторону, задню не брати. Ну, в принципі, це все переключається, сенсу нема міняти. Е, більше тут, в принципі, нічого не треба міняти. І от як же ж їх зробити як assets? Я, наприклад, хочу зробити, по-перше, мені треба подумати про, про те, щоб іконка була квадратна. Тому я пишу букви Ф, У, Ф, У, Щ, наприклад. Тут такі букви Щ, як тризуб, тут прикольно виходить. Да? Так, Shift-D копіюю. Так. G, Z вверх. І давай, які тут ще літери у нас є? Чи, Чи це чаша, Ци давай. А, прописні можна ж, да?
Ось О. Коротше говоря, е, на що фантазія бажає, я, щоб видно було шрифт. От шрифт типу рунічний, оце букви ось Ч, О. Ой, а чо си в мене вийшло таке? А, це літера І ось, І. Так. Хай буде. От такі літери. Що я їх можу? Я їх можу просто а, е, зберегти в. Так, е, зберегти в бібліотеку своїх assets, по-перше. І давай я зроблю так. Додам камеру шифта, камера. Так, нуль. Так. А, давай двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість. Така камера. І відрендерити я хочу його відрендерити в е, Workbench. Оберу Matcap, тут у мене є такий типу глина. Давай і тут включу цей Matcap, щоб я бачив, яке воно виглядатиме. Так, типу глина. Угу. Cavity включу. Бот включу. Outline включу і все. Так, тепер render, render image. Image save. Так, і давай збережемо цей шрифт е, в нашу бібліотеку матеріалів Asset Browser. В цій бібліотеці треба створити нову директорію. Там, де наш буде Asset Browser, я хочу зробити окремо. Так, F два. Давай назву font її. Font. Так. І в ній ще одну директорію створю Ico. Так, і іконка один. P N G нам не треба, нам треба, мабуть, JPEG. Save. І так, це зберегли. Тепер мені треба що зробити? Цей шрифт помітити як asset. Е, давай його ще підпишемо правильно. Так. Шрифт називається Дідух. Так. Перейменую його F два.
Дідух. Так. Є. І тепер правою кнопкою Mark as Asset. І тепер усе це повинен файл е, save зберегти і зберегти в свою бібліотеку Asset Browser у папку шрифти. І давай напишу назву РУТЕНКА. РУТЕНКА. І це буде в мене такі асети з рунічними шрифтами, з такими е, старослав'янськими, да, ну, міфологічними, якраз те, що треба для ігор. Так, тепер нам треба зайти в Edit Preference і е, ну, зараз тут вставлено Current, тобто це, ця бібліотека, а щоб воно відображалося тут завжди, нам треба в Save and Load, ой, File Paths, отут додати цю бібліотеку. А, да, браузер font, вона відкрилася, цю бібліотеку font. Asset. От, і не забути зберегти налаштування. Тепер отут у мене ось font з'явилося. І ось шрифт з'явився цей. Тепер я цей шрифт можу тут обрати іконку. І от я знатиму написання шрифта так, в таких іконках. Да, вона в P N G в мене, мабуть, збереглося, бо чорний фон. Тут мені треба для зберігання вказати не P N G, а JPEG, щоб далі робилося воно JPEG. Так. Все. Що це, що це буде? Тепер у мене оцей asset і шрифт, і в будь-який момент. Так, стоп, вийду з этого. І в будь-який момент, наприклад, я Shift-A mesh е, куб розмістю. Якщо мені треба буде десь якийсь надпис зробити, я можу просто перетягнути надпис. Ось, і ось надпис готовий. Е, табуляцію вкинути готове. Так, щось зараз. І можу написати що угодно. От гра. Якщо мені треба гравюру, я можу завжди її. Завжди можу зайти в шрифт, тут порегулювати. Якщо гравюру, завжди можу G, Y отак викарбувати. І, наприклад, так, так, Ctrl-мінус. І Boolean у мене тут е, різниця intersect. Незрозуміло, так. Ну, буває така штука, що неправильно вирізає, і тут треба підправити трохи, не буду я цим увлікатися. В принципі, всі знають, як вирізати, шрифт у нас працює. І тепер нам треба всі інші шрифти так само додати. Що я роблю? Просто-напросто оцей шрифт, що в мене є. Shift-D копіюю. Міняю просто-напросто фонт на інший. Так, це був дідух, а це був буде краснопис. Буде краснопис. Тут такий гарний інший шрифт. Shift-D давай. Треба тут залишити А. Якісь малі, малі літери залишу, щоб, щоб видно було красивий шрифт. Так. Підніму трошки вище. Важливо, крім того, що додати в assets, важливо ще зробити так, е, <laughs> щоб зафіксувати його начертання, бо через два дня забудеш, і що це за шрифт. От так, чому я обрав літери F чи У, тому що вони відрізняються. От літера F тут дуже гарно відрізняється. І оці всякі літери, тобто вони стилізовані такі дуже. Так, нуль. Тому саме вибрав такі літери, які будуть прикольні. Так, render, render image. Image save. Так, двоєчка. Зберіг шрифт. І тепер оцей шрифт е, помічаю як... А, стоп, треба його ж перейменувати. Давай перейменуємо його краснопис, да? Краснопис чи красно. Так. Красно.
Назви важливо, по назвах тут, в принципі, буде зрозуміло. Так. І Mark as Asset. І от у нас другий шрифт у колекції. Чому, до речі, я не знаю, чому він е, взяв ту саму іконку. Е, другу іконку виберу. І так далі повторили з усіма іншими шрифтами. І якщо я збережу зараз файл save, і якщо створю новий файл General, то в мене шрифти, бібліотека шрифтів буде е, в будь-якому іншому файлі доступна. Да? І бібліотека таких шрифтів. Ось бери, викладай куди треба. Просто нажимай табуляцію і пиши що завгодно. Так. От краснопис, такий гарний шрифт. І не надо, не надо нічого тут там шукати серед мільйона шрифтів. Отут у Вінді, да, в папці Вінди, шукати кириличні шрифти, усі шрифти ті, що треба, ось під рукою. От, допустим, такі шрифти от можна якісь листи писати. А оцей шрифт, якщо я захочу. Так. контрол C. Це, типу, якісь можна руни робити там, або ще що то в грі. Ну, в принципі, шрифт, шрифти неймовірно гарні. І так, треба додати просто всі інші. Це такий короткий, так сказати, tutorials, не те, що це плагіни, но посилання на цей сайт я додам в коментарі. Тому це буде в розділі плагінів.